Доброго дня.
Вітаю знов, друже. Так, сьогоднішня тема е, це український сум, <laughs> якщо можна так його позначити, і куди воно нас заведе. А я ось щойно тобі поставив невеличкий фрагмент одного українського стендап-коміка, і ти одразу достатньо жорстко зреагував. Я м, спробую сформулювати, в чому питання. Чи цей український сум, який у нас в піснях, в віршах, в культурі, в думках і побуті, чи це є справді частиною якоїсь нашої ментальності, на твій погляд, чи це є російська та радянська пропаганда, чи це просто такий шматочок минулого, який був, а зараз його нема?
А, я відразу поясню своє ставлення до взагалі якихось негативних емоцій в людині в принципі, а потім уже можна до, до відповідно нашої історії, нашої країни. А, я дуже не люблю, коли людина ниє. От безумно не люблю, коли людина починає там скиглити, щось розказувати, все погано, ми всі помремо, там і все інше. Тобто це психологічний тип людини, який взагалі не притаманний мені особисто. Я не скажу, що я не можу спілкуватися з такими людьми. Можу, є такі люди, є такі. Якщо це робити дозовано, ну навіть інколи цікаво. Знаєш, це як напрацювання імунітету, поспілкуватися з такою людиною, щоб зрозуміти, як потім, в принципі, на це реагувати. Але я холерик за темпераментом, я людина емоційна, у мене дуже там якийсь, ну там, свій світогляд, то Бог з ним. Але ось сказати, що все погано, я не можу, мені важко уявити це за природою своєю, що от я, ну, там я лежу на дивані і цілий день про щось сумую. Я не вилежу, ну не вилежу, я не знаю, як я сказати таке слово. Бач, в мене слово, воно таке не може вимовитись. Тобто вже через годину мене підірве кудись іти, комусь телефонувати, щось робити. Це природа, це темперамент. Я не знаю, чи це дійсно я такий був завжди, чи це напрацювання з роками, чи це якось поєднано, не можу сказати. Але на зараз сказати, що от прийде хтось і буде мені дві години розповідати, як в нього все, там, все, все погано, ну, мене вистачить хвилин на п'ять. Тепер що...
Себто ти вважаєш, що це культурне надбання, а тобі не притаманно.
Зараз я кажу про психологію, саме психологічний аспект. Я розумію, що є просто такі люди за, ну, за природою своєю, а, як то кажуть, оптиміст-песиміст, ну, ще такі люди, які люблять поскиглити трохи, і вони люблять, щоб їх щось там пожаліли. Вони існують незалежно ні від чого, просто такий психологічний тип. Він мені не цікавий, мені з ними спілкуватись дуже неприємно, і я намагаюся робити все, щоб в моєму оточенні таких людей не було. Хоча, звісно, вони мають право на існувати, але де, існування, але десь там подалі від мене.
Ти кажеш про те, що Про таких людей, які здебільшого такі, чи ти взагалі забороняєш знайомим скиглити?
Вони так. Я не забороняю ніяким чином. Якщо людина хоче ходити, розповідати, що ой, як все погано, як мені важко жити.
Ні, я про те, що в кожного бувають погані дні.
Ні, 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 от це одна, ні, різні речі, тому що я можу поскиглити, я можу прийти і сказати, твою ж мать, як мене все задовбало, зараз я буду ридати.
Ну, ти так і сказав, коли прийшов. <laughs> Майже.
П'ять хвилин, п'ять хвилин, ну гаразд, ну не п'ять, п'ятнадцять. На п'ятнадцять хвилин мене вистачить. Потім я скажу, так, де в нас, чому, чому там чай новий, я, що у тебе там все. І вже якась дія. Це природа. Є люди, які дійсно за природою своєю, вони такі постійно. Чому? Ну, то питання до психологів, там, до їх власних чи взагалі до психологів.
Як психолог, <laughs> я скажу тобі, що не буває чистих психотипів, не буває просто депресивних постійно людей.
Стосовно... Ага.
Є, звісно, такий склад характеру, але ну, це просто більш спокійна людина, яка е, здебільшого буде шукати погане, але готуватись до доброго. І це, ну, це також нормально, люди різні, це треба розуміти.
Звісно, я, я ще раз кажу, вони мають право на існування, ніяким чином я не забороняю їм бути такими, якими вони є. Більш того, дійсно, ми не можемо сказати, що є якийсь там абсолютно чистий вид, і в мене бувають різні там перепади на настрою і все інше, це зрозуміло. Але, ну, є люди, які здебільшого так роблять, є люди, які здебільшого роблять інакше. І от ті люди, у яких постійно якісь там проблеми, які не, навіть не так, які постійно про це розказують, і тим більше там я, мені особисто ніяк.
Віслючок Іа.
Ну, щось таке, так. Оце мені складно, я, я розумію, що так буває, це частина нашого світу, але я б не сказав, що мені це особисто чимось дуже приємно. Ну, воно існує і існує собі. Я знаю, що воно існує. Не скажу навіть, що це для мене тригер. Це просто важко, мені хочеться кудись забігти від цих людей. Стосовно нашого українського суму.
Чекай, повернемось за секунду.
Ага, ви слухаєте подкаст, а не підкаст.
Стосовно українського суму.
Так, стосовно українського суму. Ну, по-перше, я знаю, що в нас в українському фольклорі є досить багато енергійних пісень, коломийок. Тобто вони не всі такі жалібні, не всі вони такі е, з таким завиттям. Це лише один з аспектів, не можу сказати про інші культури, наскільки в них там є такі, інші, там ще якісь, не вивчав спеціально це, але в нашій культурі вони є різні. Таких дійсно сумних досить багато. Є навіть там у нас були такі обряди плакальщиць, які спеціально на похоронах приходили і співали ці сумні пісні.
Це український?
Я чув, що в нас в Україні такі та, також були. Я не знаю, наскільки це воно з давніх слов'янських часів тягнеться. І вони могли прийти і там оплакувати покійного там всю ніч. Вони їм, їм вистачало сил це робити, по-перше, по-друге, у них текстів хватало на таке. Тобто це, звісно, це, це певний пласт культури. Я, знову ж таки, спеціально цим не займався, знаю, що воно таке існує. Але я також знаю, що є дуже багато енергійних, е, якихось жартівливих пісень, тих же самих, якщо брати період козацький, там дуже багато військових пісень, вони ж там ну, ні разу не сумні, такі бравурні, маршові. І це також є. Тобто я б не сказав, що лише це і його дуже багато. Але історія України, на жаль, була дуже часто пов'язана з загарбницькими війнами інших країн, і тому дійсно це відображалось на побуті. Тобто так чи інакше, селяни, які постійно перебували під якимись нападами, в якихось стані війн, в стані кріпацтва, звісно, вони не могли не відображати в народній творчості свої побутові відчуття, свої проблеми, і тому, звісно, це створювалося, звісно, воно виникало, воно існує, це вже як фольклор. І сказати, що цього в нас більше, аніж чогось іншого, я не можу, напевно, сказати, тому що спеціально якихось досліджень з цього приводу не читав. І те, що нам інколи, от як ти казав, чи це якийсь наратив, що нам інколи дуже багато про це говорять чи акцентують увагу, оце я точно вважаю, що це не про нашу культуру, це про те, що а тепер подивіться, скільки у вас отакого. Ні, у нас багато різного, і такого в тому числі, і давайте ми будемо дивитись на весь спектр, а не лише тільки на це. Тоді буде більш, ну, тому що от е, різдвяні, різдвяні, наприклад, ті ж пісні почу, ну, почути, послухати, там яка енергія, яке сяйво, яке свято, яка, яка радість людей. І це ж величезний, знову ж таки, величезний культурний пласт. І зводити все лише до сумних пісень, ні, я б не сказав. Оце, якщо тільки до цього зводити, ну це точно щось там, хтось явно з якоюсь метою це робить.
Дивись, ти, ти майже, ти майже піймав те, що мене бентежить. Якщо послухати зараз тих пісень, які пишуть навіть люди, які воюють в окопах, і вони якимось чином там ще й записуються, це здебільшого це сміх над ворогом, це гордість за воїнів, це скорбота про павших, але це здебільшого такі войовничі, драйвові пісні, яких з двадцять четвертого лютого їх стало ну просто дуже велика кількість, да, і це, і це кльово.
Угу. Угу. Дуже багато, так, так.
І я чомусь тут не вбачаю жодного суму. Ну, себто ні, є там, е, там, не знаю, один в каное, да, прекрасні балади.
Угу.
Але я не скажу, що вони там такі прям жалібні. Ні, вони просто ліричні. Або, наприклад, Калуш зі своєю Стефанією, які виграли Євробачення.
Угу, угу, угу.
Да? Це, е, ну, це також пісня з якимись такими мотивами, а, е, з тим голосом плачущої жінки, да?
Угу.
Але тим не менш це пісня е, про турботу, про маму, про... Ну, вона, вона більш мажорна, ніж, аніж мінорна, да.
Про якусь надію, про сподівання чогось, що турботу, саме так ти сказав. Так от, якщо казати, що саме зараз з'являються пісні такі енергійні, такі а, з тим же почуттям гумору, то для мене це означає, ну вони не могли з'явитися на рівному місці, буквально там за декілька місяців, в, так, в такій кількості. Тобто у них були е, попередники, тобто є певний прошарок культури, з якої це черпається. І що головне, знову ж таки, це витікає з духу народу. А якщо духу народу притаманна така енергія, то намагатись знайти десь там в якомусь минулому, що все було не так, ну не відбувається, все за дві години не змінюється. Там і раніше була і скорбота, і біль був, але водночас там була і сила, там була віра, там була дуже сильна любов саме до землі. Ну, любов до землі, якщо так казати за жанром, ну вона не може бути така мажорна, так. Ну, звісно, це щось не сумне, це ліричне, а лірика, вона, ну, за визначенням, вона не може бути такою комедійною, такою позитивною, таке інше. Але це не сум, це, знаєш, це щось трохи таке відчуття якоїсь такої ніжності. Це зовсім не про сум, це про якусь, я не знаю, відвертість. Так, це, звісно, воно не може бути в вигляді маршу, але ж це не означає, що це про скорботу. Це просто за законами жанру воно саме таке.
Скорботний марш.
Ну так, ну звісно, це ж було б абсурдом.
Дякую, повернемось за секунду. Це подкаст «Лівий та правий». Ось що я хотів е, ще додати. Чи ти знаєш, що давногрецький жанр драма перекладається як дія або дійсність, да?
Мгм, мгм. Ну так, чув. Дійсно.
А, цебто це не завжди про щось сумне і погане, а здебільшого це просто а, підкреслювало е, ну, якесь буття. А, і е, на навпаки цій драмі з'явився такий жанр, як комедія, який більше...
Ну, комедія в один бік і трагедія в інший. А драма – це просто життя, про яке, ну, відповідно, ми розповідаємо.
Так, так. А, і давай це спробуємо зв'язати з саме українськими культурними проявами.
Ну, що зараз дуже-дуже, знову ж таки, вселяє надію якусь, це те, що попри всі ті страхіття, які зараз проходить Україна, в нас дуже сильне почуття гумору. Тобто, знову ж таки, я не можу сказати, наскільки це там, ну, можна казати стосовно ментальності чи ще чогось, але, ну, це заряд енергії, це якийсь позитив, це намагання. Воно зараз, в першу чергу, Проявляється через ну, зневагу до ворога, з, з, якесь висміювання ворогів, ворогів, але все ж таки і внутрішній позитив. Тобто, ну, пам'ятаємо, як оце там банкою з помідорів там дрон збили, там, чи ще щось. Неважливо, наскільки там воно це правильно чи ні, це правда чи ні, але ми про це говоримо, і ми говоримо про це щиро і відверто. Ми навіть не намагаємося з'ясувати, наскільки це воно відповідає дійсності.
Ну, ми з'ясували, що це були б саме помідори, а не огірки.
<clears throat> Помідори, так, так, от про це ми говоримо.
Це важливо.
Помідори чи огірки, ось що нам, а яка там була банка, літрова чи трьохлітрова, то інше. Тобто для нас важливий оцей позитивний настрій, бажання жити, бажання, жага життя. І через це, ну, на мій погляд, знову ж таки, проявляється воно і в культурному середовищі, і в творчості в тому числі. Це величезна кількість енергії. Я навіть думаю, де воно все було до війни. Тобто невже стільки в нас було, ми зараз це побачили, яка величезна сила в нас. А, це...
Цікаве спостереження, до речі, дуже цікаве.
Тобто, а, куди... а що ми з цим робили до цього? Куди воно все дівалося?
А воно сублімувалось, мені здається.
Звісно, так, воно якось, воно просто працювало в нашому житті, в повсякденному і...
Ти знаєш, є ж, я, вибачай, що перебиваю, є така думка, що насправді Україна за ці, е, ну, майже рік вже зробила крок на декілька десятиріч або, може, навіть сторіч.
Так. Угу.
Бо якби, якби б не ця війна, якби б не ця навала, ми б потихесенько собі б розвивались, боролися б з корупцією, робили б якісь регулярні е, там, акції спротиву проти там якихось, ну, найбільших корупціонерів і стали б якоюсь, ну, не знаю, другою Словаччиною, там, наприклад.
Угу, угу, угу.
Да? Через час би нас там, може, взяли б
Але війна, і ми стали першою Україною.
першою країною в світі,
Країною, так. Ну, тут, тут так, згоден, так. А так от, а от тепер дивимося в інший бок. Я не бачу трагедії. От в сучасній українській культурі я не бачу трагедії.
але вона є. А, ти про культуру.
Да, я от за що, за, ну, тобто ми поговорили про це, так, звісно, тут існує, там, е,
Ну, дивись, наприклад, хоча ти правий, бо є, наприклад, одна...
тобто гілки в цю сторону розвитку є якісь окремі прояви.
Я, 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 я ж, я ж, я ж хочу саме про це сказати, бо ти сказав, не бачу трагедії, я такий думаю, я дивився майже двогодинне відео, де одна шановна пані блогерка поїхала на е, території, з яких вибили ворога, і там спілкувалася з людьми. Просто брала інтерв'ю просто у пересічних громадян.
Угу. Угу.
І ну, це жанр трагедії, бо там розбиті доми, бо там, там ну, когось вбили, когось закатували, там, і так далі, і так далі.
Ну, звісно, так.
Там, і дивитись на це інколи без сліз неможливо. Але потім вона бере інтерв'ю якогось пересічного дядечки, якого там реально піймали, катували, потім йому повезло, його випустили. І він так зі сміхом це все розповідає. Ну що, ну я ж електрик, мене там током били, ну я ж то знаю, як спротив робити. І ти на це дивишся, звідки в цих людей ця тяга для, до життя і, і як вона реалізується. Це дуже, дуже надихає насправді.
Я, до речі, ну тут я б сказав, що, напевно, все ж таки потрібні якісь художні твори саме жанру трагедія для того, щоб у нас було з чим порівнювати. Це потрібно залишити для нашого культурного фонду на майбутнє. Але саме зараз, можливо, можливо, саме тому, що все дуже дійсно настільки складно, нам зараз ще трагедії створювати. Ні, гаразд, може вони будуть потім.
А твої вірші?
Вони не трагічні, вони філософські, вони, може, досить таки, знаєш, я б навіть не сказав, що сумні такі, задумливі, так я не знаю, але вони не трагічні. Вони зараз, вони стали такі, знаєш, я, розумієш, є повертання до розуміння, і це ж багато хто казав, що є речі, які ми завжди цінували, але не завжди це усвідомлювали. Або є речі, про які взагалі ми не думали, поки ми там, ну, якщо ти щось втрачаєш, ти розумієш, наскільки це важливо. І от коли ти розумієш, що в тебе там десь там хтось з друзів, знайомих, там речей немає ще, але він зустрівся з кимось там зі своєю близькою людиною, в них там щастя, там весілля відбувається. Ти радієш за цих людей, розумієш, що є щось набагато більше, ніж, звісно, коли в тебе немає домівки, нічого доброго в цьому немає. Але є щось, що підтримує нас всіх навіть попри це все. І от через мою творчість у мене, наприклад, немає такого безкінечного суму, але ж він мені ніколи і не був притаманний, я вже казав про свою психологію. Зараз це, знаєш, такий погляд, намагання погляду в майбутнє, коли, ну, все ж таки зійде сонце. Ми ж все ж таки, ми, я впевнений, що воно зійде, ми його дочекаємося. Але поки що дійсно, ну, якийсь певний час ще потрібно чекати. Так що у мене так точно там суму не було і раніше, а тепер, скоріш за все, таке, знаєш, ну, філософський такий погляд, є речі, які відчуваєш на собі і розумієш, що вони дійсно мають значення саме в таких критичних моментах. Але, можливо, для цього критичні моменти і потрібні.
Так. Повернемось за секунду.
А ти чув? Ти чув, що буде через три, два, один? Я тобі щас зараз такого не диктую.
Я е, нещодавно почув таку трішечки здивувавшу мене точку зору, що коли ця війна закінчиться, звісно, нашою перемогою, ми будемо згадувати ці дні як найкращі дні нашого життя, як найважливіше, що з нами відбувалося.
Угу.
Не в сенсі, що ми забудемо все погане, а в сенсі, що людина тільки під час таких карколомних, переламних моментів насправді відчуває, що, що таке життя, цінність життя, цінність буття. І е, далі буде, далі буде краще, далі буде відбудовуватись це все, буде також і погано, е, але такими живими, як зараз, ми вже нібито й не будемо. Як тобі така думка?
Ну, вона має право на існування, звісно. Знаєш, мені, ну, коли я стикаюся з такими думками, я розумію, про що людина говорить. Звісно, ми розуміємо, що це також треба, ну, до певної міри все ж таки сприймати це, ну, трошки метафорично, трошки філософськи. Тому що, ну, саме питання, ну, сама ідея, вона зрозуміла. Ми відчули життя, ми відчули його так, як ніколи. Жагу до життя і все ж таки. Але наскільки потрібно людині, щоб це зрозуміти, проходити це саме такою ціною, ну це ж...
Ні, звісно, нікому б такого не побажав. Але це є жаданність.
Тому, звісно, так, так. Тому якщо сприймати цю ідею правильно, якщо не пропускати її через там об'єктивні обставини, через які там людина пройшла, якась конкретна і таке інше, ну тому що можна ж дійти до абсурду в будь-якій там тезі. Ну, звісно, як ця, мені ця думка зрозуміла.
Чи це не через саме те, про що ми починали з тобою, що е, ми такі люди, я маю на увазі українці, які навіть в найгіршій ситуації шукають щось добре.
Ти знаєш, <laughs> може воно якось так і відбувається, але мені згадується стара-стара байка така, коли князь відправив когось там, ну, своїх там збирати дань з якихось там древлян чи когось, ті приходять, кажуть, що там у них. Ну що там, сумують, плачуть, ну, ідіть ще. Ну і так декілька разів посилав, коли вже прийшли вояки, кажуть, що там, що там, ну що, танцюють, співають, все, можете туди більше не йти, в них вже більше нічого немає. Тобто, знаєш, коли вже зовсім все, а от тепер ми вже будемо танцювати і таке інше. Я не знаю, може це якийсь історичний анекдот чи ще щось таке, але він мені колись траплявся. Але для мене він став, знаєш, символом того, що дійсно є в нас в крові щось таке, що коли вже зовсім все погано, от тоді ми починаємо відчувати, що таке життя насправді. Я не можу сказати, що знову ж таки це правильно чи неправильно, чи всім це притаманно, чи це саме наша риса. Але відчуття того, що кінець світу для нас не наступить ніколи, оце для мене вже певно. Тобто з двадцять четвертого лютого я зрозумів, що наші люди переживуть будь-який кінець світу. І саме от я не, знову ж таки, я не можу сказати, що це, напевно, стосується всіх і кожного.
Але відчуття, що вся країна настільки готова пережити будь-які е, складні умови. Ми ж, ти, ти ж розумієш?
І, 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 і відноситись до них з цікавістю.
От.
О, ви сказали, що жбурнете в нас ядерною бомбою.
Угу.
А давайте ми зробимо оргію на Щекавиці і подивимося, як весь світ палає, бо це ж цікаво.
Так. Так.
Це ж таке видовище.
І як яка жінка пише, ви не знаєте, після ядерного бомбардування капусту треба солити, чи вже, чи вже байдуже?
<laughs>
Тобто, коли ти це читаєш, ти розумієш, що це не прояв однієї конкретної людини. Це дійсно прояв нашого суспільства, і саме такий заряд енергії, він, ну, по-перше, він дійсно вселяє надію, дає можливість зрозуміти, що ми переможемо, ну, будь-який там, який блекаут, все що завгодно. Але е, саме переживши це, потрібно зрозуміти, що треба потім робити все, щоб після цього наші діти ніколи з таким не стикалися. Тобто це школа для нас всіх, для того, щоб розуміти, чого треба уникати. І це треба показати всьому світові. Тобто, дивіться, ми вижили, ми витримали це. Чого нам це варто було, це інша справа. Але, ну, хай не ображаються інші, але я не впевнений, що багато хто з народів зміг би таке витримати.
Слухай, є ж така теза, що важкі часи породжують сильних людей, сильні люди породжують слабких людей, слабкі люди породжують важкі часи. Чи немає тут такої... <laughs> Це якийсь уроборос?
Угу.
Що, ну, ми вигартовуємося в цьому вогні, а ти кажеш, що в наших дітей ніколи знову. Ні, звісно, я згоден. Я згоден, що війни це погано, що не треба, щоб люди вбивали один одного.
Угу. Ні, якийсь імунітет треба зберегти.
Ось я саме, да, я саме до цього і вів. Як, як в умовах післявоєнних а, не повернутися в двадцять третє лютого, бо, ну, звісно, повернення туди не, неможливе, а е, винести е, зміст, а, вивчити цей урок, цей складний урок для нас, для всіх.
Угу. Ну, це питання для нас усіх, для всього майбутнього, це питання пам'яті, це питання історії, це питання вшанування героїв. Знаєш, я б не хотів, щоб ці вшанування через деякий час перетворилися на формальність. Я б хотів, щоб це дійсно були якісь живі справи, щоб е, якщо ми дійсно робили щось стосовно там пам'яті тих, хто загинув під час цієї війни, щоб це не, не стало просто, знаєш, якоюсь формальністю, яку треба просто зробити, тому що треба.
Є різниця між формальністю і ритуалом. Інколи це може виглядати, е, ну як, формально за всіма ознаками, але це є частина ритуалу.
Ритуали потрібні, вони повинні бути, вони, це, це також частина культури, частина історії. А я маю на увазі якісь реальні заходи, які дійсно будуть відбуватися. І, і я думаю, що ми повинні просто берегти в собі, в першу чергу, цю пам'ять. Знаєш, це щось на, на зразок такої, ну, якоїсь такої домашньої каплички, якщо можна так сказати. Тобто якесь певне місце, яке для себе відведено, просто щоб воно було для тебе важливим, але щоб його бачили інші. Культ з цього робити я б не став. Але якийсь певний ритуал все одно, звісно, потрібен. Ну, напевно, який зараз мені сказати важко, але все одно це дійсно повинно існувати, тому що це, це повинно залишитись. І наші діти, вони, знаєш, це як після е, Великої Вітчизняної казали, що ми жили при війні, було погано, хай тепер наші діти поживуть краще. І почалися ці фарфорові слоники, там усе інше. Ну і почався застій після цього. От ти маєш на увазі, щоб у нас не відбулося такого самого, щось подібного. Я не знаю, як це зробити.
Проблема ж не в, проблема ж не в самому застої як такому. То економічні тенденції, то вже інша справа. На нас чекає все, що завгодно, але не застій. Я про інше. Я про те, що, наприклад, здається, минулоріч на дев'яте травня в Москві проводили парад важкої техніки, а у нас віддали шану, пам'ятаєш, був старий радянський фільм «В бій йдуть одні старики», да?
Угу. Так, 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 так.
І там була фраза, що коли все закінчиться, зібрати будуть усіх і, і заграти цю пісню.
Угу, угу.
І зібрали оркестр і заграли саме цю пісню.
Угу.
І це дуже велике протиріччя.
Змінення вектору. Тобто пам'ять залишається.
Та, я, ні, я, я кажу про те, що я, я кажу, що ми казали ніколи знову, а вони казали можемо повторити.
Угу. Угу, угу, угу.
А, а вийшло так, що ну, вони повторюють не за тими, вони повторюють за вермахтом.
Ну, на жаль, на зараз ми е, поки не можемо сказати, як саме це буде відбуватися, але я впевнений, що це, ну, по-перше, це потрібно. По-друге, це дійсно повинно носити характер, ну, я б сказав, гуманізму в першу чергу, тобто вшанування не, я не знаю, там, як сказати, не те, що ми такі е, сильні, що ми перемогли, це вшанування сили нашої нації, це вшанування загиблих, які віддали своє життя, це вшанування мирних людей, які загинули під час цієї війни. Але все це повинно робитись з акцентом на, на людину, на гуманізм, на відродження людяності, на повернення до якихось людських ідеалів, а не до якихось мілітаристичних закликів стосовно того, от ми перемогли, а тепер хай нас усі бояться. Ні, не бояться. Хай нас цінують і поважають. І ми самі для цього повинні в першу чергу поважати саме себе.
Поважати себе. Да, повернемось за секунду.
Повернемось через декілька хвилин. Секунд!
Да, ви і надалі слухаєте перший український гуманістичний подкаст. Який ми з цього всього можемо зробити висновок, друже мій?
Сила, енергія, яка є в нашому народі, для мене це завжди було фактом. Часто гіпотетичним, тепер ми це бачимо, це відчуваємо на собі, і дуже хочеться сподіватися, що ми також є частина цієї енергії.
О, навіть не сумнівайся. Якби мені сказали рік тому, що ми будемо з відомим харківським поетом писати україномовний подкаст, я б, ну, певно, розсміявся б. Ми вже частина цього, маленька. А, як і кожен з нас, маленька частина великої перемоги, великої України, великого майбутнього.
От ти знаєш, стосовно цього, мені донька якось сказала, знаєш, скільки книг буде? Ти уявляєш, скільки книг буде написано після війни? І от я що подумав, якби, наприклад, таку книгу писав я, я писав би про рядових людей. Тобто, про, ну, герої для мене це людина, яка в самі складні часи продовжує робити свою справу. І от у мене відчуття, що величезна кількість українців зараз, кожен на своєму фронті робить свою справу. Ми про багатьох навіть не дізнаємось, ми не будемо знати їх по іменам. Але ми знаємо, що вони є, вони існують. І саме це, якраз от якщо з чого ми починали, що там суми, все, все може бути в житті. Можуть бути важкі часи, можна сумувати, можна ще щось. Але та енергія, яка є в нас як в нації, вона завжди знайде для себе прояв. І саме вона буде запорукою нашої перемоги в цій війні і надалі, можливо, для розвитку всіх інших напрямків, які Україна вибере для себе в майбутньому.
Тут, знаєш, що цікаво мені спало на думку? Ти в іншому подкасті питав мене про маркери. Про маркери, як нам відрізняти своїх від чужих, як нам...
Угу. Ну, саме твої власні, так.
Да, да. Так от, ти зараз знайшов ще один, за що я тобі дуже вдячний. А, кожен щось робить. Не обов'язково він пішов в армію, не обов'язково він волонтер, але він все одно щось робить. Ну, не знаю, допомагає бабусі, яка живе з ним, і, і ліфт не працює, да?
Тобто, що б не відбувалось, а ти все одно продовжуєш робити свою справу.
Да, і це насправді дуже, і це дуже гарний маркер своїх, бо справді наші люди, для мене, мої люди, це ті люди, які не опустили руки, які щось роблять.
Та взагалі будь-яку справу. А тому сум у нас, якщо і відбувається, то лише е, за певних обставин, а в цілому суму ворог від нас точно не дочекається.
І суми не віддамо.
І суми не віддамо.
<laughs> Дякую, друже.
Дякую, друже. Как мне это остановить, сохранить, чтобы не оказалось, что это все... Так, квадратная черная кнопка.